Друзі, привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Englishdom, це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні ми з вами розбираємо Шрека. Мені здається, це зараз буде супер актуально, тому що, наскільки я чула, можливо, і ви чули, готується новий мультфільм. Тож давайте пригадаємо щось таке старе і класичне і розберемо нашого улюбленого Шрека. Якщо ви готові, то поїхали!
TGIF, eh, buddy? Working hard or hardly working, eh, Mac?
Oh! Hey, man, you want to get your fine Corinthian footwear and your cat cheeks out of my face? Man, that stinks!
Well, you don't exactly smell like a basket of roses.
Well, one of these has got to help.
Oh, I was just concocting this very plan. Already our minds are becoming one.
TGIF, eh, buddy? Working hard or hardly working, eh, Mac?
Working hard or hardly working, eh, Mac? Працюєш важко чи ледве працюєш, а, Мак? У нас з вами, друзі, тут гра слів. Давайте її розберемо. Working hard, тобто працюєш важко. Hardly working, майже не працюєш. Ну, тобто у нас з вами тут є працюєш важко або майже не працюєш взагалі. Mac, у нас з вами це приятель, друже. Часто використовується як якесь таке неформальне звертання до людини, таке дружнє чи, наприклад, жартівливе ім'я, як аналог можна сказати типу buddy чи pal.
Oh! Hey, man, you want to get your fine Corinthian footwear and your cat cheeks out of my face? Man, that stinks!
Hey, man, you wanna get your fine Corinthian footwear and your cat cheeks out of my face? Man, that stinks. Ей, чувак, ти не хочеш прибрати свої чудові коринфські черевики і котячі щічки з моєї фізіономії? Боже, це смердить. Друзі, обожнюю, як говорить віслюк, тому що в мене таке відчуття, ніби він читає рип, і навіть я дуже рідко усе розумію, що він говорить, тому субтитри <laughs> мені тут допомагають. Fine Corinthian footwear. Що це таке? Це твоє шикарне коринфське взуття. Corinthian – це коринфський, з посиланням на якісь такі стародавні коринфські взуттєві традиції. Ну і footwear – це в нас з вами взуття. Cat cheeks – це в нас з вами котячі щічки. Ну і out of my face, тобто забери це від мого обличчя. Вираз, який означає, типу, там відсунься чи прибери щось від мене. Ще можна сказати, типу, get out of my face, I need space, типу, забери з мого шляху, мені потрібен простір. Out of my face – це, типу, прибери це з мого обличчя, тобто Відчепися. Взагалі можна тут сказати про простір чи місце, якесь, наприклад, фізичне, тобто empty space, тобто порожній простір, personal space, особистий простір. Також space ще може означати космос, наприклад, outer space, тобто відкритий космос, чи там space travel, наприклад, космічні подорожі, або це ще може бути проміжок чи інтервал, наприклад, time space, часовий проміжок, або blank space, типу порожнє місце. Man, that stinks. Чувак, це смердить. Stinks може означати як буквально поганий запах, так і переносний. Типу, це жахливо в значенні. Наприклад, this situation stinks. Типу, ця ситуація жахлива, або дослівно ця ситуація смердить.
Well, you don't exactly smell like a basket of roses.
Well, you don't exactly smell like a basket of roses. Ну, ти не зовсім пахнеш кошиком з трояндами. You don't exactly – це ти не зовсім. Exactly – тут це слово вживається для уточнення, щоб сказати, що щось взагалі не таке, яким могло б бути. Smell like – тобто пахнути як. Звичайно, ми використовуємо цю конструкцію, щоб порівняти запах з чимось. Наприклад, she smells like flowers, типу вона пахне як квіти. A basket of roses – називаємо це корзина троянд. Basket – корзина. До речі, за словом basket є прикольний вираз, це basket case, тобто дурень. You don't smell all sweet and floral, що ми можемо з вами замінити нашу фразу, тобто ти не пахнеш так солодко і квітково. Друзі, ми з вами трошки повторили, що rose – це троянда, а чи пам'ятаєте ви інші квітки? Якщо ні, давайте їх зараз повторимо. Tulip, назвемо це тюльпан. Що в нас з вами може бути sunflower, тобто соняшник, daisy – ромашка, lily – лілія. Ну і orchid у нас з вами це орхідея.
Well, one of these has got to help.
Well, one of these has got to help. Ну, хоча б одне з цих повинно допомогти. One of these, тобто одне з цих, тобто вказує на можливість варіантів чи об'єктів, з яких можна обрати. Has got to, тобто повинен, зобов'язаним. Взагалі, ось цей вираз has got to є таким дуже супер характерним для англійської мови і зазвичай підкреслюється для впевненості у чомусь. А взагалі, в нас з вами є такий більш формальний варіант, це, наприклад, has to чи must. Наприклад, this has got to work, типу, це точно має спрацювати. Help у нас з вами це допомогти. Як варіант, що можна замінити на lend a hand, тобто допомогти. Як варіант можна сказати could you lend me a hand with this project? Типу, чи можеш ти мені допомогти з цим проєктом? Give someone a hand, допомогти комусь. Наприклад, she gave me a hand carrying those boxes. Типу, вона мені допомогла тим, що понесла ці коробки. Ну або come to someone's aid, тобто прийти на допомогу.
Ah, I was just concocting this very plan. Already our minds are becoming one.
I was just concocting this very plan. Already our minds are becoming one. Я якраз придумовував цей план. Наші думки вже починають зливатись в одну. I was just, тобто я якраз. Це конструкція, яка вказує на дію, що була в процесі виконання в момент, коли говориться фраза. Наприклад, I was just thinking about it, типу я якраз думав про це. Concocting, тобто це вигадувати, складати там план, історію, їжу тощо. Взагалі, concoct – це дієслово, яке зазвичай використовується для створення чогось такого складного, інколи навіть такого підступного чи хитрого. А зазвичай ще варто мати на увазі, що це слово часто має відтінок такого чогось, що створюється там штучно чи, наприклад, продумано, інколи навіть з такою іронією. Як варіант, що можна замінити на наше таке всім знайоме, добре знайоме, я б навіть сказала, це planning, тобто планувати. Як варіант вживання можна навести He concocted a brilliant plan to escape, тобто він вигадав блискучий план втечі. This very plan, тобто цей самий план. Already в нас з вами це вже. Our minds are becoming one, тобто наші розуми стають одним. Ну, це така метафора, яка означає, що дві людини починають мислити однаково. Ну, в нашому випадку це три людини, хоча тут, напевно, жодна людина. <laughs> Три створіння, двоє тварин і одне створіння. Mind у нас з вами, друзі, це розум. To mind – це бути проти. Щоб замінити цю фразу our minds are becoming one, ще можна сказати we're in a sync, типу ми в синхронізації, або we're on the same wavelengths, типу ми на одній хвилі. До речі, друзі, Шрек 2 став першим анімаційним фільмом-продовженням, який був номінований на Оскара в категорії «Найкращий анімаційний фільм». Друзі, звісно, Оскара за вивчення англійської не дають, хоча, хто знає, можливо, це був би фільм про вивчення англійської. Але, якщо чесно, то англійська вам дає набагато більше нагород, ніж Оскар, навіть ніж ви можете собі уявити. І її можна вивчити самостійно. В описі під цим відео ви знайдете посилання на свій план з персонального вивчення англійської. Ви можете його подивитись та почати використовувати свої суперсили супер швидко. Усього декілька хвилин, небагато запитань і ваш персональний план готовий. Якщо вам цього замало, то також в описі під цим відео ви знайдете посилання на тест з визначення рівня англійської мови. І що теж дуже круто, він також супершвидкий. Все це повністю безкоштовно. Посилання вже чекають на вас під цим відео. Тож проходьте тест, отримуйте план і користуйтесь своїми суперсилами.
Hey, whoa, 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 whoa now. Listen, if we need an expert on licking ourselves, we'll give you a call. <clears throat> Shrek, this is a bad idea.
Look, make yourself useful and go keep watch. Puss, do you think you could get to those on top?
No problema, boss. In one of my 9 lives, I was the great cat burglar of Santiago de Compostela. <laughs>
Shrek, are you off your nut?
Donkey, keep watch.
Keep watch. Yeah, I'm gonna keep watch. I'm gonna watch that wicked witch come down here and whammy zammy a world of hurt all up your backside. I'm gonna laugh too when she do. I'm gonna be giggling to myself.
What do you see?
Toadstool softener?
Oh yeah, you're right. I'm sure a nice BM is the perfect solution for marital problems.
Alka-Seltzer?
Uh-uh.
Ex-Lax?
Hey, whoa, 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 whoa now. Listen, if we need an expert on licking ourselves, we'll give you a call. <clears throat> Shrek, this is a bad idea.
Whoa, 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 whoa. Now, listen, if we need an expert on licking ourselves, we'll give you a call. Shrek, this is a bad idea. Whoa, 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 whoa. Стоп. Слухай, якщо нам знадобиться експерт по облизуванню себе, ми зателефонуємо. Шрек – це погана ідея. If we need an expert on licking ourselves, we'll give you a call. Якщо нам знадобиться експерт з лизання себе, ми зателефонуємо тобі. Ну, віслюк – це наш прям sassy king. Такі фразочки видає, що це супер. Давайте розбирати, що він тут сказав детально. Expert, назвемо це експерт. Licking ourselves, тобто лизання себе. Give you a call, тобто зателефонуємо тобі. Наприклад, I'll give you a call later, типу я пізніше тобі зателефоную. Ще можна сказати call you up, типу подзвонити тобі, ring you, типу подзвонити. Ну і Shrek, this is a bad idea, супер очевидно, Shrek – це погана ідея.
Look, make yourself useful and go keep watch. Puss, do you think you could get to those on top?
Look, make yourself useful and go keep watch. Puss, do you think you could get to those on top? Дивись, будь корисним і йди на варту. Кіт, ти думаєш, що зможеш дістатись до тих, що наверху? Make yourself useful and go keep watch. Типу, будь корисним і йди наглядай. Make yourself useful. Давайте розберемо, що це таке. Це бути корисним. Це вираз, який іноді використовується, щоб вказати на те, що хтось там не працює або не робить нічого важливого, як у нас віслюк. Ще можна сказати, типу, stop sitting there and make yourself useful. Типу, перестань сидіти і будь корисним, типу, залучись до справи. Go keep watch, типу, йди наглядай. Як синоніми можна навести це go guard, типу, йди охороняй, або keep your eyes on things, типу, йди наглядай також, типу, тримай свої очі на речах, дослівно. Puss, do you think you could get to those on top? Типу, котику, ти думаєш, що зможеш дістатись до тих зверху? Puss – це таке зменшене ласкаве звертання до котика. Те саме, що kitty, чи, наприклад, cat. Get to those on top, типу, дістатися до тих, що зверху.
No problema, boss. In one of my 9 lives, I was the great cat burglar of Santiago de Compostela. <laughs>
No problema, boss. In one of my nine lives, I was the great cat burglar of Santiago de Compostela. Не проблема, босе. У одному з моїх 9 життів я був великим котячим злодієм Сантьяго де Компостела. No problema у нас з вами це іспанський вираз, спрощений варіант від no hay problema. Перепрошую, я не знаю іспанську, друзі, тому якщо що, коригуйте мене в коментарях. Ну, але цей вираз означає «немає проблем». In one of my nine lives, тобто в одному з моїх 9 життів. Nine lives, як у нас в українській, в принципі, суперпопулярний вираз, що стосується віри в те, що коти мають 9 життів. I was the great cat burglar of Santiago de Compostela. Що він тут каже? Він каже, що він був великим котячим злодієм Сантьяго де Компостела. Cat burglar – це взагалі вираз, який означає крадій, тобто який проникає в будинок непомітно, часто з допомогою спритності або якихось акробатичних навичок, ну прям як кіт.
Сантьяго де Компостело, ну, місце в Іспанії, яке є популярним містом паломництва. До речі, має велику історичну та культурну значущість.
Shrek, are you off your nut?
Donkey, keep watch.
Shrek, are you off your nut? Donkey, keep watch. Шрек, ти що, з глузду з'їхав? Осел, стій на варті. Shrek, are you off your nut? Тобто Шреку, ти що, з глузду з'їхав? Off your nut – це такий британський сленг, що означає з'їхати з глузду або бути не в своєму розумі. Наприклад, are you off your nut to do something like that? Типу, ти що, з глузду з'їхав, щоб зробити таке? Як варіант, що можна сказати are you out of your mind? Ти що, типу, з розуму з'їхав? Або are you crazy? Типу, ти збожеволів? Давайте розберемо значення слова nut, як мінімум деякі значення слова nut. Перше – це горіх, наприклад, там фундук, мигдаль, каштан, але це таке збірне для слова горіх, для всіх інших, звичайно, є своя власна назва. Також це може бути гвинтова гайка як обладнання, а також це може бути залежність чи захоплення чимось. Наприклад, a nut for something – це означає людину, яка дуже сильно там чимось захоплюється або має сильну пристрасть до чогось. Donkey, keep watch. Осел, стеж. Keep watch – це така фраза, яка означає стояти на сторожі, там стежити за чимось чи, наприклад, кимось. Як варіант можна сказати, типу, keep watch while I go inside. Типу, постій на сторожі, поки я зайду всередину.
Keep watch. Yeah, I'm gonna keep watch. I'm gonna watch that wicked witch come down here and whammy zammy a world of hurt all up your backside. I'm gonna laugh too when she do. I'm gonna be giggling to myself.
Keep watch? Yeah, I'ma keep watch. I'll watch that wicked witch come and whammy zammy a world of hurt all up your backside. I'm gonna laugh too. I'll be giggling to myself. Стояти на варті? Та я буду на варті. Я буду спостерігати, як та зла відьма прийде і завдасть тобі болю. Ну і ще й буду сміятись, я буду хіхікати сам до себе. Keep watch? Yeah, I'ma keep watch. Стояти на сторожі? Ага, зараз. Keep watch, тобто це стежити, стояти на сторожі. I'ma – це скорочення від I'm going to. Тобто це такий дуже розмовний варіант, який часто використовується в американському сленгу. I'ma go get some food. Типу, я піду поїсти. I will watch that wicked witch come and whammy zammy a world of hurt all up your backside. Wicked witch, нас з вами, друзі, це зла відьма. Це такий поширений образ у казках. Можливо, навіть така відсилка до чарівника з країни Оз. Whammy zammy, тобто це така вигадана фраза, яка звучить суперкомічно. Чому? Тому що whammy може означати прокляття, ну а zammy тут просто римується для ефекту. Також whammy іноді вживаються у значення типу прокляття чи негативного впливу. Наприклад, put a whammy on someone, тобто означає накласти прокляття на когось. A world of hurt, що це таке? Це купа проблем, повно болю. Вираз означає, що хтось отримує покарання або потрапить у великі неприємності. Ну і all up your backside, типу по всій твоїй дупі. Типу ти отримуєш покарання по всій твоїй дупі. Альтернатива – це on your rear end. I'm gonna laugh too. I'll be Giggling to myself. Я ще й посміюсь, буду тихенько хіхікати сам до себе. I'm gonna – це також скорочення від I'm going to, також популярний розмовний варіант. Giggling – це хіхікати, так сміятися тихенько. Відрізняється від laugh тим, що це такий більш легкий, більш стриманий сміх.
What do you see?
What do you see? Що ти бачиш?
Toadstool softener?
Oh, yeah, you're right. I'm sure a nice BM is the perfect solution for marital problems.
Alpha Seltzer?
Uh-uh.
Hexlax?
Toadstool softener. Oh yeah, right. I'm sure a nice BM is the perfect solution for marital problems. Alpha Seltzer, Hexlax – засіб для розм'якшення жаб'ячих столів. О, так, звісно, гарна дефекація – це ідеальне рішення для подружніх проблем. Alpha Seltzer, Hexlax. Давайте, друзі, розбирати, тому що тут досить смішно і цікаво. Toadstool Softener – це гра слів. Що таке toadstool? Це взагалі мухомор чи отруйний гриб. Буквально це жаб'ячий стілець. Stool Softener – це засіб для розм'якшення випорожнень, тобто такий медичний термін для проносливих препаратів. Тобто назва звучить як жаб'ячий проносний засіб. I'm sure a nice BM is the perfect solution for marital problems. Ось це BM, тобто bowel movement, ну супер рідко використовується у такій розмовній повсякденній мові, але в медичних термінах його вживають лікарі і фармацевти в медичних таких умовах. Marital problems – це подружні проблеми. Ну тут іронія така, тому що герой висміює тим, що проблеми в шлюбі можна вирішити хорошим походом в туалет. Можливо, і можна. Далі з вами, друзі, дивимося, що тут у нас є. Alpha Seltzer – це гра слів від Alka-Seltzer. Чому? Що таке Alka-Seltzer? Це реальний засіб для розладу шлунку та головного болю. А Alpha, ну це натяк на ельфів, тому що все відбувається в фантастичному світі. Ну, як мінімум, я так думаю. Hex-Lax – це гра слів від Ex-Lax, так само це відомий проносний засіб, а взагалі Hex – це таке прокляття, закляття, ну тобто натяк на магію. Друзі, а ви, до речі, знали, що кота озвучить Антоніо Бандерас? Як вам такий факт? Це його робить навіть ще кращим.
No, try handsome.
Sorry, no handsome.
Hey, how about happily ever after?
Well, what does it do?
It says, beauty divine.
You know, in some cultures, donkeys are revered as the wisest of all creatures, especially us talking ones.
Donkey!
That'll have to do. We've got company.
Can we get on with this?
Hurry! Whoa! Nice catch, Donkey.
Oh, finally, a good use for your mouth.
Come on!
You spur my natural emotions. You make me feel like dirt and I'm hurt. But if I start a commotion, I run the risk of losing you, and it's worse. So much worse. You fall in love with someone, ever fall in love with someone, ever fall in love with someone you shouldn't fall in love with. You fall in love with someone, ever fall in love with someone, ever fall in love with someone you shouldn't fall in love with. Fall in love with. Ever fall in love with someone you shouldn't fall in love with.
No, try handsome.
No, try handsome. Ні, спробуй красень. Try handsome, тобто спробуй красень чи красивий. Try, назвемо це спробуй, використай. Handsome, тобто красивий, вродливий, лише про чоловіків. Але, до речі, друзі, handsome не дорівнює лише про зовнішність. Ще, до речі, можна сказати handsome profit, тобто такий значний прибуток, чи handsome sum of money, типу така кругленька сума грошей.
Sorry, no handsome.
Hey, how about happily ever after?
Sorry, no handsome. How about happily ever after? Вибач, але немає красення. Як щодо жили довго та щасливо? How about happily ever after? Тобто, як щодо жити довго та щасливо? How about – це як щодо, типу, може замість цього. Happily ever after – це у нас з вами довго і щасливо. Ну, така класична фраза, що означає щасливий фінал. Альтернатива – це a fairy tale ending, типу кінець, як у казці.
Well, what does it do?
It says, beauty divine.
Well, what does it do? It says beauty divine. Ну, а що він робить? Там написано божественна краса. What does it do? Тобто, що він, чи типу це робить. It says beauty divine. Типу, тут написано божественна краса. It says, тобто тут написано, ми вказуємо текст на об'єкті, ну і beauty divine – божественна краса. Ще можна сказати celestial beauty, типу небесна краса, чи heavenly beauty, типу так само небесна така дивовижна краса.
You know, in some cultures, donkeys are revered as the wisest of all creatures, especially us talking ones.
You know, in some cultures, donkeys are revered as the wisest of all creatures, especially us, Talking ones. Знаєш, у деяких культурах ослів вважають наймудрішими з усіх істот, особливо нас, розмовляючих. In some cultures, тобто у деяких культурах. Culture – це культура чи традиція певного народу. Donkeys are revered as the wisest of all creatures. Donkeys – це в нас з вами осли чи віслюки, are revered, тобто вони шануються, поважаються. Взагалі це в нас з вами пасивний стан, тобто означає, що не самі віслюки себе вшановують, а інші люди. As the wisest of all creatures, тобто як наймудріші з усіх створінь. Wisest – це в нас з вами найвища ступінь прикметника wise, мудрий. Especially us, talking ones, особливо такі, як ми, що говорять. Especially, особливо, talking ones, ті, що говорять. Тут ми з вами використовуємо займенник ones, щоб знову не повторювати слово donkey.
Donkey!
Donkey – осел.
That'll have to do. We've got company.
That will have to do, we've got company. Це повинно підійти до нас, хтось іде. That will have to do, тобто нам доведеться обійтись цим. Have to do, тобто фраза означає, що доведеться прийняти те, що є. Особливо використовуємо в варіантах, коли у нас з вами немає <laughs> варіантів. We have got company, тобто у нас гості, до нас хтось іде. We have got, це з вами розмовний варіант we have, тобто у нас є. Ну і company буквально компанія, але тут означає якихось таких небажаних відвідувачів.
Can we get on with this?
Can we get on with this? Можемо продовжити. Get on with this, тобто продовжити це або перейти до справи. Get on with something – це взагалі таке фразове дієслово, яке означає продовжити роботу якусь без зволікань. Типу, Donkey по факту каже: давай, поспішай, рухаємось.
Hurry! Whoa! Nice catch, Donkey.
Hurry! Nice catch, donkey! Швидше, гарний хват, осел. Hurry, назвемо це швидше, поспішай. До речі, синоніми це move it, або quick, або let's go. Nice catch, donkey, типу такий гарний улов ослику. Взагалі, nice catch, назвемо це вираз, який буквально означає гарно спіймав. Використовується у буквальному сенсі або, наприклад, у переносному значенні, коли хтось вчасно помітив проблему. До речі, ви помітили, як котик класно застрибнув прямо у чоботі.
Oh, finally, a good use for your mouth.
Finally, a good use for your mouth. Нарешті, гарне використання твого рота. Finally, назвемо це нарешті, ну і a good use for your mouth, тобто корисне застосування твоїх вуст, або тепер ти використовуєш рот по призначенню. Good use, назвемо взагалі це типу добре, таке корисне використання. For your mouth, тобто для твоїх вуст, ну, назвемо тут такий натяк, що віслюк говорить більше, чим потрібно, або використовує свій рот без практичного результату.
Ну і come on, у нас з вами це швидше. Ну що, друзі, ось ми розібрали усе. Я думаю, я зараз вам знову все повторю, тобто як воно все має бути спочатку до кінця, щоб ви могли подивитись, перевірити свою пам'ять і знову подивитись на цю класну таку епічну сцену, як вони тікають з цієї Secret Lab, секретної лабораторії.
TGIF, eh, buddy? Working hard or hardly working, eh, Mac?
Oh! Hey, man, you want to get your fine Corinthian footwear and your cat cheeks out of my face? Man, that stinks!
Well, you don't exactly smell like a basket of roses.
Well, one of these has got to help.
Oh, I was just concocting this very plan. Already our minds are becoming one.
Yeah, whoa, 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 whoa now. Listen, if we need an expert on licking ourselves, we'll give you a call. <clears throat> Shrek, this is a bad idea.
Look, make yourself useful and go keep watch. Puss, do you think you could get to those on top?
No problema, boss. In one of my 9 lives, I was the great cat burglar of Santiago de Compostela. <laughs>
Shrek, are you off your nut?
Donkey, keep watch.
Keep watch. Yeah, I'm gonna keep watch. I'm gonna watch that wicked witch come down here and whammy zammy a whirl of hurt all up your backside. I'm gonna laugh too when she do. I'm gonna be giggling to myself.
What do you see?
Toadstool softener?
Oh yeah, you're right. I'm sure a nice BM is the perfect solution for marital problems.
Alpha Seltzer?
Uh-uh.
Hexlax?
No, try handsome.
Sorry, no handsome.
Hey, how about happily ever after?
Well, what does it do?
It says, beauty divine.
You know, in some cultures, donkeys are revered as the wisest of all creatures, especially us talking ones.
Donkey! That'll have to do. We've got company.
Can we get on with this?
Hurry! Whoa! Nice catch, Donkey.
Oh, finally, a good use for your mouth.
Come on!
You spur my natural emotions. You make me feel like dirt and I'm hurt. But if I start a commotion, I run the risk of losing you, and it's worse.
Ну що, друзі, ось і настав час тесту. To mind – це мати думку, бути проти, слідкувати. To concoct – це вигадувати, складати, облизувати. Handsome – це цікавий, щасливий, гарний. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, я дуже на це сподіваюсь, підтримуйте нас, будь ласка, вподобайкою. А у коментарях напишіть, яка частина Шрека ваша найулюбленіша. Крім того, напишіть, будь ласка, у коментарях ваш улюблений фільм, серіал, мультсеріал, ТВ-шоу, будь-що. Адже ми читаємо усі-усі коментарі і, можливо, у розборі ви побачите наступний раз вашу пропозицію. Також не забувайте про ваш персональний план та тест з англійської мови в описі під цим відео. Нагадую, що всі посилання знаходяться саме там. А я прощаюся до наступного відео. Bye-bye!